Сьогодні наш благодійний ярмарок має на меті зібрати пожертви для комплектації тактичних аптечок, які складаються з турнікету, е, перманентний маркер, щоб наносити час е, встановлення турнікету, ізраїльський бандаж, е, оклюзійна наліпка, атравматичні ножиці, назофарингеальна трубка, гемостатичний бинт, тут є ще інструкція до аптечки і карта пораненого, гемостатична губка. З цього боку до складу аптечки бачимо хірургічний пластир, пілпак – це набір ліків, які одночасно випиваються при пораненні, лейкопластир, спиртові серветки, одноразові рукавички. Бачимо еластичний бинт, стерильний бинт, нестерильний бинт, термоковдра і стерильні, е, стерильні серветки. Такий приблизно склад аптечки, і ми їх безкоштовно надаємо військовим, які мають документи, військовий квиток, оформляємо документи про передачу, і всі наші пожертви будуть спрямовані на комплектацію таких аптечок. Пам'ятаємо, що одна аптечка – одне врятоване життя.
А скільки вартує?
Собівартість такої аптечки приблизно три тисячі сто гривень.
Ми теж вас підтримуємо. Це отакі от.